Партнер рубрики Вустами дітей, гуртівня іграшок. Бо якщо чорний кіт прийде дорогу, то цілий день буде нещастя. Чорний кіт мені ще дорогу не переходив. Я не боюся котиків чорних, тому що він, ну наприклад, поганий чи подряпає кряпком, бо він приносить невдачу, переходив і наоборот». Бо якщо він перейде дорогу, то означає нещастя. В порядок. Вони полюбляють спорт і футбол, люблять бути крутими і люблять підхоплювати дівчат. Дівчата більш, більше полюбляють красок. Дівчата полюбляють золоті коєїсько. Мілан. Мажинки, начиками, гратися з дівчатами, ходити в штанах, маш, машини, мотоцикли, роботи. Я полюбляю займатися вільний час з танцями. Інколи люблю читати книгу. Найбільше мене зацікавлює вільний час танці, тому що вони мені покращують настрій і я почуваюся краще. Я танцюю вже 5 років і приймала участь на різних конкурсах, іноді вигравала перше місце. Їздила ми в Володимир Волинськ, в Київ їздили, в Тернопіль, в Івано-Франківськ, Хмельницький. Мені Сашою подобається займатися, тому що вона моя опора в танцях. що якщо будемо там у нас щось не виходить, ми можемо разом вияснити проблему. Нам дуже подобаються танці. Справа і ви. push it down, I push it down. Yeah. See, I'm the one for the good time, call phones blowing up. I'm ringing my doorbell, I feel the love, feel the love, uh One, a

В школі Калинки мені подобається найбільше писати, малювати, читати, робити аплікації, ліпити постеріга, малювати фарбами, Малювати, робити всякі гарні аплікації. Я навчився в школі калини і малювати. Ході в колинки я навчився робити. Таку пташку, Пташки. білу пташку. Подобається кліти, фарбувати, робити іскру аплікації, писати, читати. З пластиліну я робила котики. Я люблю квіточки робити на білові. Ми робили аплікації іскропи. <laughs> oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, cuz I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah, gummy, gummy, gummy. Gummy, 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 bear. Gummy, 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 bear. Pointing, but dolic, party, pointing, by dolly, party, pointing, by dolic, party, party, pop. Pointing, but dolic party, pointing, but dolic party, pointing, by dolic party, party pop. Oh, I'm a gummy bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a me, tummy, tummy, lucky, gummy, bear. I'm a jelly.